Всім доброго дня, шановні! Дане відео буде корисне для ознайомлення всім, і ви зрозумієте, як вам бути завжди в пільговому періоді, якщо ви берете швидкі кредити. І так, ми беремо на прикладі компанію, сайт буде в опису до цього відео, і розглядаємо платіж за користування кредитом. Ви бачите калькулятор перед вами, прорахунок кредиту, перша сума позики до п'ятнадцяти тисяч гривень можна взяти від п'ятисот гривень на тридцять днів. Тобто даний кредитор вам надає ось таку довідку, що ви тридцять днів можете користуватися кредитом. А максимальне користування взагалі кредитом до трьохсот шістдесяти днів. І далі ви переходите на графік погашення. І тут вам треба ось що зрозуміти. Перший платіж – це саме за перший місяць користування, це коли ось ця річна відсоткова ставка нуль цілих одна сота відсотка рахується за кредитом. Тобто, якщо ви погасите просто сорок п'ять гривень, прострочення немає. Але після тридцяти днів починають вже нараховуватися відсотки. І ось перед вами графік, коли вже ви користуєтеся кредитом більше тридцяти днів. Сума за відсотками та платежами вона буде вже більшою. Тобто, якщо ви погашаєте п'ятнадцять тисяч до тридцяти днів, відсотки не нараховуються, і ви таким чином будете завжди в пільговому періоді. Тобто, користуючись ось такими позиками, ви можете користуватися грошима кредиторів, які ось надають швидкі кредити, майже безкоштовно. Просто є ось ця нуль цілих одна сота відсотка річних, в опису до цього відео ви почитаєте, що це таке. І так, ми повертаємося до того, щоб завжди бути у пільговому періоді, ви можете користуватися швидкими кредитами, користуватися тим часом, що у вас буде. Нагадую, що в кожній організації, будь це, буде це банк або фінансова компанія, не забувайте мати документи, паспорт та податковий номер, банківську картку для перерахування коштів, мобільний ваш номер телефону і вихід в інтернет для подачі заявки. Вся корисна інформація буде в опису до цього відео. Переходьте та дивіться.